П'ять нових автівок отримало Броварське районне управління поліції. Ці машини закуплені за кошти місцевого бюджету за програмою охорони громадського порядку.
Ці автотранспортні засоби – це додаткові сили наших працівників поліції, які будуть здійснювати чергування і патрулювання на нашій території.
Будуть використовуватися групами патрульної поліції для швидкого реагування на оперативні виклики. Необхідність закупівлі нових автівок для Броварського управління назрівала вже давно.
На сьогоднішній день Броварський район є, має найбільше викликів по лінії сто два. Ми розуміємо, що і агломерація населення, що дуже багато людей тут мешкають, але і оперативна обстановка каже про те, що наявність великого місця, як Бровари, іншої прилеглої території, сільських районів, значних відстаней, все ж таки це є певне навантаження на поліцейських.
Після урочистої передачі п'ять нових автівок одразу ж перевірили в дії. Вирушаємо на патрулювання. З одним із семи екіпажів патрульної поліції ми проїхалися вулицями міста. Чи не одразу в районі старого центру помітили чоловіка. Поліціянтів насторожила його поведінка. В розмові дізнаємося, чоловік раніше судимий.
В две тысячи втором году еще был.
Що вживаєте?
Да я после двух инсультов уже до, до, доживал свой.
А що раніше вживали?
Метадон.
При огляді підозрілих речовин та речей в чоловіка виявлено не було.
Все. Добре, дякуємо за співпрацю.
Добре, гарного дня вам.
Вибачайте за незручність.
Дякую, до, до побачення.
Гарного дня.
Не встигли ми від'їхати, як на пульт поступив виклик про розбій в Броварському районі. У Кулажинцях сусід тримає в страху пів села. Пан Віктор показує побої, що наніс йому односельчанин. Постраждалий ввечері був в гостях у сусідського подружжя. Раптом до них почав ломитися непрошений гість у нетверезому стані.
Ну вот он лез в окно, он вы- вынес окно, там этот Витя стоял вот тут вот. Вот они с ним тут воевали вот этой лопатой.
Лопатою розсік Віктору голову, потім кидався цеглою. Бив чоловіка жорстокістю, доказом того є плями крові на одязі та підлозі. Це далеко не перший такий випадок в селі. Місцевий розбишака як вип'є, так і шукає пригод. Від лиходія страждали інші сусіди. Неодноразово діставалося Павлу.
Когда-то я занимаюсь просто ремонтом электроники, он мне понабивал техники ужас сколько, телевизоров понабивал, компьютеров, бля, телефонов там. У меня в хате это костер распаливал, хотел, чтобы это, чтобы хата загорела. Ну, хорошо, об- обгорел только этот линолеум и все.
Поліцейські прийняли від постраждалих заяви. Щодо кривдника складено протокол. Пана Віктора направили на огляд судмедексперта. Тепер цією справою займатиметься слідчий або дільничний. Виїзди на розбій, крадіжки, вбивства, домашнє насилля – це робочі будні броварських патрульних. За одне добове чергування, буває, проїжджають до п'ятисот кілометрів. Новими автівками цілком задоволені. Кажуть, особливо зручні позашляховики для патрулювання сільської місцевості. Тому наявність нового автопарку допоможе оперативніше їм реагувати на повідомлення громадян.